Шарфік, це навіть не знаю, звідки він, коштував 200 гривень. Шубка, це Інстаграм, десь півтора, напевно. Кофта десь біля 1000 гривень. Джинси Вайкікі, вже біля 1200. Кросовки дві десь. Це браслет мені подарували. Колечко з мінімалу. Годинник теж. Годинник десь 1000 приблизно. Колечко 700 десь. Сумка подарунок.
Куртка я купляла в Парижі, галерея Лафаєт, коштує вона до 200 євро. Шарф мама подарувала. Далі штани. По-моєму, це Пінкі. Думаю, євро 60. Взуття я його купляла ще в Тернополі. Напевно, близько 2000. Також подарунок, відповідно, я точно пам'ятаю, по-моєму, це Пандора. Сережки я заказувала в інтернеті. Друге, це я пробивала його. Мені сережку і таку і поставили. Ну і сумка, напевно, що це я її купляла в Uniqlo. Євро 50, по-моєму.
Це Tommy Hilfiger Answear, тисяч 6. Куртка Hugo, Answear магазин, 7,5. Штани півтора, це наші подоляни. Теж Tommy, це теж Answear, 2,5. Сумка — це подарунок. Наскільки я її пробивав, це десь в районі теж 5-6. Окуляри вони 3,5 я за них дав. А шапочка 600-700 гривень. Годинник це Apple 12-15.